Всіх вітаю, це перше відео "Шлях до мільйону". І ми почнемо наше відео з того, що будемо створювати грід-бота спотового. Тому що на фьючах, з фьючами, короче, у мене горький опыт, поэтому будемо медленно, но уверенно йти до своєї цели. Заходимо, короче, на бота. Будемо ми створювати його по монетці тон. Ось така от монеточка. Зараз ми тут вручну введемо дані. Тут ось максимум ми вкидуємо 100 USDT. Так, зараз перейдемо на графік, подивимося, як нам буде краще виставити цю сіточку. Так, вписуємо тон. Так, і дивимося взагалі, що тут по графіку. Ну, в принципі, є шанси виставити заробити денежку. Має піднятися наша ціна. Ну, короче, зараз плюс-мінус виставляємо 3% вниз, 3 вгору, або там 2 вниз, 4 вгору, ну, типа, по-різному. Десь так, плюс-мінус я виставляю. І подивимося взагалі, що з цього вийде. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Буде дуже-дуже цікаво. Так, ну, в принципі, можна попробувати зараз ввести дані, нижчу ціну, вищу ціну. Такс, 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 такс. А, забув точечку. Так, вписуємо 32, 34. Так, вроде есть. Так, тепер верхня у нас буде отак от. Так, ну, в принципі, є шанси быстро заробити денежку. Так, виставляємо кількість сіток. Ну, в основному я виставляю, щоб було прибуток на сітку від 20 до 50. 0,20, 0,50, десь так. Так, у нас маржі не вистачає, поэтому треба зменшити количество сіток і трошки розширити наш діапазон. Так, давайте тоді, як же ж правильніше зробити? Так, якщо 13 сіточок. Так, все одно трошечки не хватає, трошечки не хватає. Ну, тоді ми трошечки збільшимо наш діапазон. Отак от. І так навіть буде навіть краще. Набагато краще так буде. Так, вписуємо тепер нові дані. Опс. Так.
Оп, і зменшимо сіточку. Якщо, допустим, 13 днів підходить, там 14. Ой, куди я? То надо менше, менше. Так, туплю что-то чуть-чуть. 12. Нет, от 11. 11, кстати, самый раз. 0,58, нормально, якраз прибуток за сеточку, хорошо. Так, ну, в принципі, стопи ми не ставляємо, вроде все у нас правильно, і створюємо. Так, ми створили сіточку. Ось вона сама в роботі, короче, вже. Також тут є фьючерсні, от. Таке от. А нам надо спотова грідбота. Саме безопасно, як на мене. Так, давайте подивимося на графік, як вона виглядає. Такс, такс, такс. Ось, дивіться, як все гарно. Зелені полосочки, це, коротше, ціна буде її купляти, а красні продавати. Ну, коротше, в будь-якому випадку, якщо падає вниз, ми заробляємо, блядь, в будущем. Якщо піднімається вгору, то ми зараз заробляємо. Ну, коротше, тут вообще все отлично. Тепер просто йдемо гуляємо і ждемо. Ай, так, ну, да, все ідеально, коротше, як на мене тут. Просто ждати. Тук-тук-тук. <laughs> Я думаю, в принципі, скоро ми получим нашу реакцію и быстренько заработаем денежку. Ну от, короче, прям всі дані по нашій сіточці тут, коли вона купляє, коли вона продає, наскільки купляє, ось тут можемо бачити суму в тонах. Так, тут історія продаж покупок, а ось дивіться, сума в тонах 14,3 і в USDT. USDT це не купляє, в тонах воно продає. Ну, коротше, все ідеально, все отлично. Тепер просто-просто треба ждати. Також, друзяки, хто хоче створювати спот сіточки, там на фьючах залітати, на спот держати, переходьте по моїм ссылочці та по моєму промокоду. Там будуть дуже хороші плюшечки, 100 USDT вам буде на балік зачислено, так що давайте.